Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza. Або Maksimuza Live. Побачу, на якому з каналів на своєму Ютубі я виставлю це відео. Можливо, воно буде ще і в Тіктоці. А це рубрика «Три поради дня». Так, навколо мене багато людей, горобців, але в мене публічна самотність, так заведено у акторів, коли в залі тисячі людей, а людина ніби знаходиться сама на сцені і сама в своїй історії. Три поради дня. Я сьогодні працюватиму лише на одній колоді, не на трьох, але ми пограємо з вами зараз в гру. Я вам зараз представлю три слова, потрібно одне слово вибрати, це і буде ваш варіант. Перший варіант – стрикоза або бабка українською, метелик і ластівка. Тобто стрикоза, метелик, ластівка. Оберіть своє слово і почнемо. Ластівка буде в мене першим варіантом. Другим варіантом буде та людина, яка задумала метелика. І третім варіантом та, що стрикоза. Поїхали. Отже, дивимося перший варіант. На мене озираються люди, але мені не звикати. Перший варіант – порада для вас. Це порада на будь-яке запитання, будь-яка проблема, будь-яка тематика. Здоров'я, особисте життя, робота, переїзд, не переїзд. Поїхали. Перший варіант. Карта для вас. Верховна жриця. Верховна жриця – це тайна глибинного усвідомлення своєї природи і природи світу. Верховної жриці не все як в нормальних людей. Бачите, вона сидить на фоні білої і чорної колони. І вона прекрасно знає, що без чорного немає білого. І порада подивитися на ситуацію вашу. Якщо ви бачите там темні кольори, і настрій у вас паскудний, і проблема не вирішується, значить, там є вторинна вигода, як кажуть психологи. Знайдіть, що все-таки в цій ситуації вам подобається, і ви зрозумієте, чому ви там знаходитесь. Верховна жриця, буквально, якщо по здоров'ю, кажуть, потрібні нетрадиційні методи лікування. Гомеопатія, трави, магія в хорошому сенсі, молитва. Якщо це про любов, і, наприклад, це про любов таємну, це коли ви коханка, або таємна зустріч, або ви таємно в когось закохалися і поки тримаєте це кохання при собі. Ви не можете про це сказати.
Про роботу. Ситуація ще розвивається. Є такі деталі, про які ви не знаєте, і вам бажано про них знати. Докладу одну карту ще. Карта помірність. От бачите, як цікаво. Три поради дня, вони завжди працюють з однією картою, або три поради на ситуацію. Тобто помірність і Верховна Жриця десь мені співзвучні, тому що це гармонія життя. Кажуть, що у Бога немає дисгармонії, навіть не дивлячись на те, який жорсткий світ, але це вже інша тема, зараз ми її не будемо чіпати. Це був перший варіант. Другий варіант – порада для вас. Витягаю карту для вас. Двійка кубків. Боже, яка чудова карта. Двійка кубків – це зустріч, якщо по коханню, буквально побачення. Знайомство з партнером рівним, там не буде аб'юзу, там не ви вгорі, не ви внизу, там ніхто вам не диктує правила. А це, знаєте, якесь таке гармонійне поєднання душ, які шукали одне одного давно. Це коли очі в очі, це коли зайві слова, коли можна мовчати і вас розуміють з півслова. Якщо ми запитуємо по роботі, прийом на роботу, здача іспитів – так, видача візи, ще щось, вам скажуть так, так, так. Я трактую цю карту таким чином. Ви йдете назустріч своєму бажанню, своїй долі, а вона йде назустріч до вас. Тут все з'єднується. Тут і про виздоровлення. Це коли ви знайшли підходячий метод лікування, той метод, який підходить найбільше вам, свого лікаря, свого психолога. Тобто тут все складається. І тут всіх все задовільняє. От про це в мене двійка кубків. Гарна, гарна карта для тих, хто задумав метелика. Да? Правильно я розумію? Тепер третій варіант. Хто задумав стрикозу? Отак я сьогодні вас підманула трішечки, обхитрила. Ви собі думали, що стрикоза буде перший варіант. Я зробила так, щоб це був третій варіант. Поїхали, третій варіант. Вісім кубків. Як цікаво, а тут щось потрібно залишити. Щось вже своє віджило. Кінець подорожі, кінець ситуації, кінець стосункам, кінець хвороби.
Причому вам тут все зрозуміло. Ви залишаєте ситуацію, коли вже не болить. Для мене це коли піти легко, навіть з стосунків. Пам'ятаю, читала якусь таку французьку книжку, не пам'ятаю навіть автора, але пам'ятаю такий маленький сюжетик, це коли жінка розповідає, як вона зустріла своє минуле кохання. Вони у віці, вона у віці, він у віці. Це було кохання його життя і її життя. Вони дуже одне одного кохали. Але вони зіткнулися десь на вулиці. Він був з молодою дівчиною, а вона з чоловіком молодим, не молодим, не пам'ятаю, неважливо. І вона бачила, що ця дівчина, вона більш така, ну, легка, десь, можливо, примітивна, в неї така глупувата посмішка. Але це було для нього нове враження і новий досвід, і, можливо, можливість знову себе відчути молодим, бажаним, ну, не знаю. А у неї теж каже, там, цей мій партнер ніколи не дотягне до тебе. Але ми дивилися одне одному в вічі і розуміли, що ми минуле, прекрасне минуле, близьке, глибинне, але минуле одне для одного, а вони наше майбутнє. От про це вісім кубків. Ми бачимо тут структуру, нічого не зламано, все вивірено, все зрозуміло. Це кінець проєкту. Потрібно залишати. Або потрібно залишати відпочинок. Як би прекрасне море не було, повірте, спека, море, і хочеться повернутися вже в якісь такі звичні для тебе умови роботи і життя. Тому вісім кубків — карта уходу. Ну, давайте ще додамо, а що приходить на п'ятірка мечів. Знаєте що? Для когось це може бути, до речі, операція. О, іде і чоловік співає. Так цікаво, якби ви тільки бачили. Іде хлопець в навушниках і співає. Він не божевільний, він просто сам на самоті. Тут випав відлюдник, от якраз він як іде. Дивіться, про що говориться вісім кубків. Для кожного програється по-різному. Ця подорож може бути якась і небезпечна, для когось буквально операція. І якщо ви вагалися, виривати цього зуба чи ні, робити операцію чи ні, робіть, бо тут вона є. І реабілітація навіть така певна. Тут як нове щось. Так, тут про якусь втрату, якої не оминути. От вісім кубків тут для когось конкретно про втрату.
Але це те, що природнє. Тобто ви з чимось прощаєтеся назавжди. Це по третьому варіанту. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ну, не забуваємо про коментарі і будь-яку активність на каналі. Це для мене дуже важливо, це піднімає відео у стрічці. Ну, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.